Чи проявиться він найближчим часом? Чи проявиться він найближчим часом? Да, звісно же, проявиться. Проявиться з веточкою примирення, хоче помиритися з вами, тому що вже і ви в хандрі, і він в хандрі, і він готує для вас якийсь сюрприз, який подарок. Тобто проявиться не просто так, а з якимсь, знаєте, подношенням. Тобто він розуміє, що він винуватий, він вас образив. Далі, тут уже все залежить від того, як ви сприймете його прояв, тому що ви така баришня горда, ви знаєте собі ціну, і ви не можете просто так. От він мене образив, подарив мені там колечко, і я вже все, я вже здалась. Ні, ви його в душі пробачите, але всередині, ну, не будете йому показувати, що от я зразу тебе пробачила. Вам захочеться ще його помучити. Ця ситуація, яка сталася між вами, вона змінить ваші стосунки. Кожен з вас зрозуміє якісь свої помилки і буде намагатися їх більше не повторювати. Він любить вас, це дійсно такі почуття щирі, тобто це не двохлічна людина. Він що думає, те й говорить, а говорить те, що думає. Тобто він дійсно щиро вас кохає. Ну, проявиться, бачите, тому що ви чекаєте, він відчуває, що ви чекаєте, він, звісно ж, проявиться. Стосунки ваші такі, знаєте, надовго, довготривалі. Так що миріться і насолоджуйтесь спілкуванням один з одним, будь ласка. Все буде хорошо. Подарок, сюрприз буде хороший. І ця сварка між вами, знаєте, вона нібито для того, щоб ви зрозуміли, як не потрібно робити. І усвоїте цей урок. І більше такого вже в ваших стосунках не станеться. Бажаю всім любові та удачі!